Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже круту можливість, яку дає компанія LiveGood, тому що мало хто знає, що компанія LiveGood – це не тільки можливість створити власний бізнес, який буде приносити постійний дохід на довгі роки, а також можливість подарувати цей бізнес комусь своїх рідних чи близьких. Як це все відбувається на практиці? Ви зареєструвалися в компанію, і у вас є можливість скористатися правилом золотого трикутника, тобто зайняти оцих два місця, зареєструвавши сюди своїх рідних або ж зареєструвати ще додатково свої кабінети. Ви, наприклад, вирішили зробити подарунок своїй дружині, тобто зареєструвати їй власний бізнес всього лиш за п'ятдесят доларів. Тобто ви за п'ятдесят доларів даєте можливість своїй дружині заробляти роками, причому не прикладаючи жодних для цього зусиль. Як це все відбувається? Тим більше за цих п'ятдесят доларів ви також можете проплатити їй одразу три з половиною місяця. Це все відбувається таким чином. Ви зареєстрували, ви сюди самі зареєструвалися і зареєстрували сюди дружину. Компанія вам за реєстрацію нового партнера платить двадцять п'ять доларів. Після того, як ви отримали двадцять п'ять доларів заробітну плату, ви цю, ці кошти перекидаєте назад в кабінет дружини. Потім ви за ці двадцять п'ять доларів маєте можливість проплатити два з половиною місяця. Плюс місяць, який ви проплатили одразу при реєстрації. Тому що е, коли ви реєструєте новий кабінет, сюди входить сорок доларів, це є разова абонплата за реєстрацію, плюс десять доларів за місяць. Таким чином, ви зареєстрували дружину і за п'ятдесят доларів, тобто за п'ятдесят доларів, ви одразу проплатили їй оцих три з половиною місяця. Тим більше за цей час, за цих три з половиною місяця, вона вже може вийти на дохід, наприклад, п'ятдесят доларів. Тобто, якщо в неї в команді буде зареєстровано двісті чоловік, вона вже буде заробляти п'ятдесят доларів. Тобто, вже починаючи, наприклад, з четвертого місяця, вона заробляє п'ятдесят доларів, а витрачає десять доларів. Таким чином, в неї її прибуток покриває її оцю витрату в десять доларів. І з кожним місяцем от оце все воно зростає. Тобто її заробітна плата, вона росте з кожним місяцем. Тобто, виходить, за, за півроку, скажімо так, вона вже може мати двісті доларів. Там за рік вона вже може мати тисячу доларів або навіть дві тисячі доларів. Це все залежить від того, як, як працюєте ви, як працює ваша команда, тобто наскільки це все швидко буде розвиватися.
Е, зараз це унікальна можливість, тому що в світі немає жо- жодної такої альтернативи, щоб створити бізнес е, своїм близьким, які б для цього не прикладали жодних зусиль. Тобто ви за рахунок того, що ви їх зареєстрували ось сюди, вони найшвидше вийдуть на пасивний дохід. Тобто, скориставшися правилами цього золотого трикутника, ви е, маєте можливість дати цю, точніше, ви даєте цю можливість своїм близьким заробляти разом з вами. І таким чином, разом з цим, ви також в плюсі, тому що за кожного партнера, якого ви особисто зареєстрували, тобто вашу першу лінію, ви отримуєте плюс п'ятдесят відсотків, тобто до заробітної плати. Якщо, наприклад, ваша дружина буде заробляти п'ятсот доларів, то ви будете також мати бонусом від неї двісті п'ятдесят. І так далі. Тобто, якщо у вас буде два кабінети, ви, наприклад, зареєстрували кабінет е, батькам, кабінет дружині, і кожен кабінет, наприклад, має по, припустимо, оцей має сто доларів, цей має двісті доларів, тому що кожен кабінет може розвиватися по-, по-різному, все залежить від того, які тут е, партнери. То ви з цього будете мати п'ятдесят доларів, а з цього будете мати сто доларів. Таким чином, ви допомогли створити бізнес своїм рідним, вони заробляють разом з вами. Ви заробляєте, крім того, якщо вони, якщо цей кабінет заробив сто, цей заробив двісті, ви, ви заробили триста від своєї всієї команди. І плюс до цих триста ви ще маєте оцих п'ятдесят і оцих сто. Тобто допомо-, ви допомогли створити бізнес своїм рідним, а компанія, в свою чергу, вас винагороджує додатковими бонусами. Тобто за рахунок того, що ви е, ну, запросили певну кількість людей в свою команду, це всі, хто в першій лінії. Тобто перша лінія ваша може рахуватися будь-де. Тобто, якщо ви особисто зареєстрували людину, неважливо, от ви тут, неважливо, де ця людина впаде, чи тут, чи тут, чи тут, чи тут, вона все рівно буде вашою першою лінією, тобто особисто запрошеними. І з тих людей, яких ви особисто запросили, ви будете мати п'ятдесят відсотків від їхньої заробітної плати. Тобто це не зразу, скажімо так, це декілька місяців потрібно, щоб е, команда вже почала розбудовуватися більш ефективніше і щоб бачити оцю всю заробітну плату. Але з часом це все буде дуже сильно помітно, і найкращий варіант – це розбудовувати свою команду на початку. І поки є можливість скористатися оцим правилом золотого трикутника, це потрібно робити. Тому що потім, коли ці вже місця будуть зайняті кимось іншими, якщо, наприклад, ваш лідер, він більш, як би сказати, такий, ну, точніше, скажімо так, він швидше розвиває свою команду, ніж як ви, вас запросили він в команду, і ви, наприклад, ще не, не оприділилися, кого ви хочете сюди реєструвати, сюди і сюди, або ж немає можливості зареєструвати, або не хочете нікогось реєструвати. І ваш наставник, він швидше за вас працює, то ті люди, яких він буде запрошувати, вони можуть зайняти ці два місця, тобто за рахунок переливів. Тому краще, якщо є можливість, одразу після реєстрації займати ці місця, тим більше кажу, ви можете зареєструвати чи цей, чи цей кабінет особисто, займатися ними, потім, коли ці кабінети вийдуть на якийсь е, хороший дохід, віддати ці кабінети своїм там батькам або ж кабінет дружині чи там чоловіку, е, кому завгодно, тобто кому бажаєте за потрібно. І таким чином зробити, ну, найкращий подарунок, який буде приносити постійний дохід на довгі-довгі роки. Тому пробуйте, розвивайтеся, все у ваших руках. Всім гарного дня!